Доброго дня! Ем, сьогодні ми продовжимо знову Excel для бухгалтерів. Е, нашою темою сьогоднішньої буде об'єднання текстових е, колонок в одну колонку, в одне значення. Наприклад, ми маємо три різних колонки: прізвище, ім'я і по батькові. І треба це об'єднати в одну єдину колонку. Як це зробити? Добавляємо нову колонку. Так, в нашій табличці. Називаємо її P I B, прізвище, ім'я по батькові, і дорівнює. Є декілька способів, один з них функцією, а інший е, простіший. Е, просто пишемо вручну. Дорівнює. Клацаємо перше значення, яке в нас має бути. Тоді е, в нас повинні бути повинен бути от такий от значок, тоді лапки, тоді знову лапки, і тоді знову отакий от значок, і після нього наступне поле, яке має бути об'єднане. Відповідно, зараз ми об'єднуємо прізвище та ім'я. Ось як воно в нас вийшло. Звичайно, варіант цей нам не підходить. Нам потрібен пробіл між прізвищем та ім'ям. Тому ми ще раз клацаємо на те, що у нас вийшло, наприклад, Кійко Юрій, і коригуємо, що в нас вийшло. Отут, між цими дво, чотирма лапками, та, між двома лапками, треба поставити просто пробіл. І от у нас є Кійко Юрій через пробіл, об'єднані дві колонки. Тепер треба сюди додати по батькові. Знову ж таки, клацаємо два рази і знову дописуємо. Так, лапка, лапка. Через пробіл не забуваємо. Так, і Тарасович. І тепер ми маємо повністю прізвище, ім'я по батькові в одній колонці. От і все. В наступному відео ми з вами розглянемо, як зробити з окремих трьох колонок прізвище, ім'я по батькові ПІП, скорочене прізвище і скорочені ініціали. Так? Тобто не Кійко Юрій Тарасович, а Кійко Ю Т. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте лайкати та підписуватися на канал для того, щоб бачити оновлення. Якщо у вас є якісь запитання та пропозиції до наступних відео, не забувайте писати в коментарях. Найцікавіші з них я розгляну. До зустрічі!